другого листопада церква у своїх календарях згадує святого великомученика Артемія. Святий Артемій був свідком того, як Костянтину Великому і його війську явився в небі Святий Хрест. І як Бог дав йому перемогу над ворогами, а все військо, бачачи явні Божі чуда, в один голос візвало: «Великий є Бог християнський». Артемій був полководцем. Він вірно служив Костянтинові Великому і його синові Констанцію. На старості літ Артемія було призначено воєводою Єгипту. Там зробив він дуже багато для поширення Христової віри. Там руйнував він поганські божниці. Та коли на престолі сів злощасний Юліан, відступник почав жорстоко переслідувати християн. Тоді і святий Артемій удостоївся постраждати за Христа. Юліан наказав привести до себе священників Євгенія і Макарія, а коли вони сміливо виповіли йому всю гниль і блуд поганства, тоді він велів їх жорстоко побити. Кожен зі святих мучеників отримав понад п'ятсот ударів жилами. І тоді став перед Юліаном святий Артемій і став погрожувати йому Божою карою та вічною мукою за те, що посмів переслідувати святу віру. Юліан віддав Артемія в руки катів, однак не витягнули з вуст святого мученика жодного зойку. Потім усіх трьох, тобто Артемія, Євгенія і Макарія, кинули до в'язниці. Наступного дня священників відвезли до оазису в Аравії, де двадцятого грудня вони обидва прийняли мученицьку смерть, а їх було стято мечем.